Вітаємо у Fanews. Сьогодні у випуску. Аудит виявив просто шалений відтік коштів з УАФ. Маємо для вас деталі. Відомо, хто транслюватиме Євро 2024 в Україні. Розповідаємо подробиці. В ЛНЗ вирішили затролити Верес після перемоги над ними і отримали скандал. Багато пенальті, суперечок і претензій. Оглядаємо перенесені матчі Минай Динамо, Олександрія Оболонь та Зоря Шахтар. Вподобайте це відео, якщо вже з нетерпінням чекаєте на Євро 2024, та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі наступного туру української прем'єр-ліги та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Були оприлюднені перші результати аудиту в УАФ періоду президентства Андрія Павелка. Перевірка виявила відтік активів УАФ у розмірі 1 мільярда 342 мільйонів 900 тисяч гривень, що дорівнює понад 30 мільйонам євро. Основні збитки спричинено операціями з офшорними компаніями, втратами коштів через використання депозитів, витратами, пов'язаними із завищенням вартості придбаних товарів, робіт та послуг. До того ж зазначається, що ці дані є попередніми. Як вважаєте, чи будуть покарані винуваті? Пишіть у коментарях. Визначилися транслятори майбутнього Євро 2024, що проходитиме з 14 червня по 14 липня в Німеччині. На території України поєдинки чемпіонату Європи ви зможете побачити на Мегого та Суспільному. Перед вашими очима розклад трансляцій групового етапу турніру. Зауважуємо, що загальнонаціональний мовник транслюватиме матч відкриття по одному матчу групового етапу на день, включно з поєдинками збірної України, а також половину матчів 1/8 фіналу, чвертьфінали, обидва півфінальні поєдинки і вирішальний фінал, включно зі всіма матчами збірної України на стадії плей-офф у разі виходу туди нашої головної команди. Нагадаємо, що збірна України на Євро потрапила до групи І. 17 червня вона зустрінеться з Румунією в Мюнхені, 21-го зі Словаччиною в Дюссельдорфі та 26 червня в Штутгарті з Бельгією. Ставте лайк, якщо бажаєте команді Сергія Реброва щонайменше вийти з групи, та пишіть у коментарях, до якої стадії турніру зможе дістатися наша головна команда. Динамо і Минай зіграли в Києві перенесений через затяжну повітряну тривогу матч 16-го туру УПЛ. Кияни вийшли вперед уже на четвертій хвилині голом Віталія Буяльського. Лідер «Динамо» забив свій восьмий гол в УПЛ і перший в чемпіонаті з 25 лютого. Супершанс збільшити перевагу столичної команди був у Ваната на 16-й хвилині. Він бив з гострого кута, проте не переграв воротаря. А ще Владислав отримав претензії від Ярмоленка, який чекав на простріл.
Невдовзі ефектна комбінація на лівому фланзі призвела до виходу на ударну позицію Волошина, проте він пробив повз. А у наступній атаці, коли закарпатці потрапили у пастку пресинга і Буяльський класним пасом знайшов Волошина, той не переграв воротаря. Щоправда, вже на 28-й хвилині «Динамо» таки забило другий гол. Ярмоленко прострелив, Ванат мав завершувати, але за нього це зробив Німчанінов, який спрямував м'яч у сітку власних воріт. Багатьом здалося, що відзначився Ванат, але насправді це автогол Німчанінова. Одразу зі старту другого тайму Минай відіграв один гол в ефектному стилі. Це Тімур Кораблін завдав прицільний удар фактично з лінії штрафного киян. Беззаперечно чудовий удар гравця закарпатців, на який Бущан зовсім не зреагував. Була нагода у Минаю зрівняти рахунок на розіграші кутового. Ременяк спромігся пробити в бік воріт, але захисник «Динамо» зробив сейв і вибив м'яч. А згодом власне шоу влаштував Владислав Ванат. Він пройшов ледве не всіх захисників суперника, опинився в чужому штрафному, але своїм завершальним ударом поцілив у стійку. Щоправда, «Динамо» таки забило втретє. Дубінчак подав з лівого флангу, а Волошин в падінні спрямував м'яч у ворота. На рахунку Назара 6 голів в поточному сезоні УПЛ. «Динамо» перемагає Минай у перенесному матчі 3-1. Олександрія та Оболонь зіграли перенесений з листопада через погодні умови матч. Господарі мали виходити вперед на 10-й хвилині, щоправда, м'яч після удару Калюжного і рикошету поцілив у поперечину. Невдовзі Калюжний завдавав з меж штрафного ще один потужний удар після підбирання на розіграші кутового. Цього разу Федорівський парирував. Знову Федорівський показав свою реакцію на 28-й хвилині, коли Калітвінцев класно бив зі штрафного, проте не переграв воротаря пивоварів. Незадовго до перерви господарі отримали право на пенальті. Копина увірвався до штрафного, де його зачепив Груша. З позначки бив Калюжний, проте Федорівський не просто парирував, а й забрав м'яч до рук. Очевидно, що Руслан Ротань від цього був просто в захваті. Міг вийти красивий гол п'яткою Андрія Кулакова, проте Федорівський врятував Оболонь тут. Тим не менш, Олександрія таки забила, Безерра прострелив, Михайленко замкнув. Однак взяття воріт не зарахували через офсайд у автора асиста. Згодом господарі самі собі створили проблеми. Кампуш віддав ризикований пас назад, суперник пішов на перехоплення, а Єрмаков кинувся йому в ноги. Рефері після підказок ВАР призначив пенальті. Сам же постраждалий Тарануха 11-метровий і реалізував на 79-й хвилині. Але Олександрія зрівняла рахунок на 88-й. Скорко подав з флангу, а Погорілий ударом головою ефектно перекинув воротаря. 20-річний Погорілий відзначився своїм першим голом у сезоні УПЛ. А на початку компенсованого часу господарі ще й отримали право на пенальті, коли Вовкун у боротьбі завалив Біляєва. Скорко, на відміну від Калюжного, з позначки не схибив і вивів команду Ротаня вперед. Щоправда, матч все одно завершився нічиєю. На сьомій компенсованій хвилині олександрійці дозволили пробити Краснопіру, і той за меж штрафного спрямував м'яч у сітку воріт. 21-річний гравець молодіжної збірної України встановив остаточний рахунок у матчі Олександрія-Оболонь 2-2.
Зоря та Шахтар у Києві грали перенесений матч 10-го туру. На 30-й хвилині Сікан вивів гірників уперед. На 57-й луганчани залишилися в меншості після того, як другу жовту отримав Джордан. Але навіть в 10 вони змогли зрівняти рахунок, коли відзначився Кірюханцев на 73-й хвилині. А коли почало здаватися, що станеться сенсація, Артем Бондаренко своїм голом на 86-й фактично приніс гірникам перемогу, хоча крапку в матчі поставив Невертон. Зоря Шахтар 1-3. Гірники залишаються одноосібними лідерами УПЛ та випереджають «Динамо» на 4 очки. Кривбас поступається киянам 3 балами та зіграв на матч більше. Далі йдуть Дніпро-1, Рух та Полісся. У нижній частині турнірної таблиці змін не відбулося. Олександрія випереджає команди з зони перехідних матчів на 5 очок. Видається так, що за прописку ведуть боротьбу Оболонь, Верес, Металіст 1925 та Минай. Інтрига в тому, які дві команди вилетять напряму. І наостанок про дивний скандал з УПЛ. ЛНЗ після перемоги в попередньому турі над Вересом з рахунком 1-0 завдяки єдиному голу Хобленка на 48-й хвилині вирішило покуражитися у соцмережах. На сторінці черкаського клубу в Інстаграм опублікували рілс, в якому Владислав Наумець відкриває банку огірків марки «Верес» і з'їдає один та підписали «ням-ням». Захисник рівнян Семен Вовченко відповів у коментарях класичною фразою Артема Мілевського «Ще приїдете в Рівне, клоуни».
Crack the code, tell me what's inside. Inside, what's inside?
Очевидно, що в рідному УПЛ нудно не буває, тож стежте за оглядами кожного туру української прем'єр-ліги на ютуб-каналі FanDay. Тож підпишіться на нас та не забудьте вподобати це відео. До зустрічі!